До речі, дерегуляція з тих здобутків Міністерства економіки, те, що треба відмітити, як дійсно значний прорив. Але, ну, це, це просто щоб не забути. В нас дійсно чотири держави, і ми постійно розриваємось. Держава, яка задає політику, це держава силовиків. На жаль, держава ліберальна, вона мізерна, і дуже хочеться їй допомагати. Держава бюрократів не найбільше зло в нас насправді, то те, що в Америці звалося б Deep State, в нас, ну, просто бюрократична частина держави. І є там комунікаційна, популістична частина держави, яка намагається робити якийсь баланс. Ми, коли воюємо проти абстрактної держави, ми, ми весь час потрапляємо на одних тих самих, що ми змушені, змушені спілкуватися з ліберальною частиною, з приємною частиною. А де ж, а де ж та частина? Це перша думка. Друга думка. Коли мені кажуть, що є один інструмент, щоб все вирішити, мені знов щось про офіс простих рішень. Вибач, Саш, при, при всій любові до тебе, я тридцять п'ять років підприємець, тридцять п'ять, з дев'яносто, з дев'яносто, з вісімдесят дев'ятого року я фактично підприємець. За весь цей час були часи, коли було набагато легше. В дев'яностому році, в дев'яносто першому році мені було робити бізнес дуже-дуже легко в країні. Бо він взагалі ніким не контролювався, це був абсолютно блакитний океан, я реалізовував все, що завгодно. Я придумав ринок програмного забезпечення в Україні, ніхто до мене його не продавав. Після цього був період на початку двохтисячних, коли більш-менш після, після, умовно кажучи, <clears throat> ну, тих дев'яностих був, був короткий період, коли все перло, все зростало і там можна було якось жити. Дуже дякую тобі, Ігоре, нагадав, що дійсно в дві тисячі п'ятому році, на, на, після Помаранчевої революції, трошки коротке вікно можливостей було. Було насправді і в дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому році був короткий період, і в дві тисячі чотирнадцятому короткий період. Чому ці періоди дуже короткі? Тому що в усі ці періоди ми як бізнес, ми як суспільство погоджуємось на е, поверхневі реформи, не на сутнісні реформи. Сутнісні реформи не одна паличка, а три палички-виручалочки, щонайменше. Це тотальний захист прав власності будь-яких. Захист і «Отче наш» Едуардо Ернандо де Сото, загадки капіталу, в основі всього недоторканність приватної власності, інтелектуальної будь-якої. Це «Отче наш», захищено на рівні всього і кожного інституту, який є в країні. Друге – економічні свободи. Чи є вони в нас? Немає в них, їх в нас. Це передбачає і тотальну приватизацію, наша постійна розмова про, про дієвий антимонопольний комітет. Вибач, я вірю і знаю, що це дуже круто. Тотальна дерегуляція, податкова реформа, митна реформа докорінна і працюючі державні закупівлі, перш за все. Це, це друге. Третє. Дійсно, у нас все погано. І бізнес поганий, і народ поганий, і державна влада, всі, всі погані. Нам потрібен новий суспільний договір. Ми маємо перестати звинувачувати один одного, і ми маємо пере-, перепрограмувати нашу державу. Ну і далі перестати брехати нашим міжнародним партнерам, стати, стати зрозумілим для партнерів. Ось ці чотири рішення, які, мені здається, і дадуть наш прорив. Дякую.